Добре. Так, як ви сказали ваше ім'я? Антон. Я журналіст. Хочу написати про життя психіатричної клініки зсередини. Про те, як це бути психом. У нас таких людей називають душевно хворими. Чому я прив'язаний до ліжка? Це звичайна обережність. Один із пацієнтів помер страшною болісною смертю. Чому медсестра називала тебе старим? У тебе немає ім'я? Хто це був? Віктор Кірцер. Він тебе боїться. Чому? Через те, що я з двісті сімнадцятої палати? Так поясніть мені, що ж там мешкає. Я не знаю. Але всі, хто провів там хоча б одну ніч, божеволіли. У карті сказано, що він намагався накласти на себе руки. Ви навіть не уявляєте, хто ходить серед вас. Я бачу демонів і їхніх слуг. Я згоден вам допомогти. Але в мене буде одна умова. Яка? Ви насправді станете божевільним.